Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця! П'ятниця! На трансляції Xboxів показували нового трейлера ремейку Metal Gear Snake Eater. Спенсер потихеньку заливав, що їм дуже важливий ринок Японії, та анонсував повну японську локалізацію Старфілду.
こんにちは、Xbox の Phil です。
Ну і ясна річ, доповнення до нього, що вийде вже наступного тижня.
Так швидко.
Далі перерахував у хронологічному порядку ігри від студій Мікрософтів та заразом анонсував ремастер StarCraft в Game Pass на п'яте листопада.
Оце воно!
Machine Games також вирішили похизуватись японським озвученням Індіани Джонса.
あ、そう逃げてばかりはいられないぞ、インディ。
Після купи аніме
Інакше і бути не може.
розробники сімдесят шостого Fallout анонсували оновлення, що додасть в гру домашніх тварин. Не знаю, яких конкретно, але котиків та песиків показали в першу чергу.
А ви, пане Кіт, що скажете? Пане Кіт, скажіть, будь ласка, пару коментарів.
А в кінці Сара Бонд розповіла, що Xbox запартнерився із Square Enix, аби перенести більше їх забавок до каталогу Game Pass.
Чудово.
Одним словом, Sony Microsoft не переплюнули, але точно організували все краще, ніж на своєму ж геймскомівському стрімі. Але Сталкеру, на жаль, не було.
То чого нема?
Сьогодні ще буде стрім від Sega, яка видає Сталкера в Японії, можливо, там щось таке й покажуть.
Нема, але може бути.
ейч бі о продемонстрували нового трейлера другого сезону серіального Last of Us, але знову ж таки без конкретної дати прем'єри.
От бляха.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.